Друзі, вітаю всіх з сонячної нашої Бессарабії. Питають, як ми пережили потоп. У нас, слава Богу, не було нічого. Бачите, у нас сухо. Одесу затоплювало. Вчора до нас із Сарати приїздили люди за рослинами, так що їх теж сухо. Сьогодні у нас ще ось збір урожаю. Вон там рвуть, дивіться.
Ну да.
О, бачите, збирають. Це Олег, наш знайомий з міста Ізмаїл. Ну, це мій чоловік.
Останній Збор.
Збір.
Збір, да.
Да, це вже останній виноград сьогодні збираємо, бо нам на ніч вже передають дощі.
Да.
Так що стараємось. Сьогодні зранку копали злаки, готували посилки. Хочу зняти таке коротеньке відео, показати там квіточку одну. Не знаю, чи завтра зможу щось знімати, бо я ж кажу, передають дощі, треба все приготувати, прибрати, від дощу сховати. І ще треба докопати, ну, кілька рослин приготувати на відправку теж. Просто сьогодні в мене такий випадок. Я ще такого не пам'ятаю. Жінка пише, що ви там мене думаєте відправляти чи ні? Пише номер. Я дивлюся, цю посилку відправила б. Я кажу, це ж не ваш номер. Дивлюсь, номер телефону не той. Це людина мене <laughs> замовляє. Я просто розказую, щоб ви знали всі, що кожен сезон у вас новий номер. Бо, можливо, ви весною замовили щось, восени б не замовили. А жіночка, я не знаю, я б не дивилася, скільки вона замовляє у мене рослини. Каже, а я у вас скільки років замовляю, у мене весь час один і той же номер. Я потім подивилася ці жінки, ну сьогодні ще буду писати ввечері. Я ці всі рослини додавала тій жінці в той номер. Хоча вона їх не замовляла, але жінка забрала все. У мене ще такого не було, слухайте, прецеденту. Це в мене вперше таке. Просто кажу, що кожен сезон новий номер. Ви в цьому році замовили, в тому не замовили, тому не може бути у вас один і той же номер. І номер даю для того, щоб ви, наприклад, от подивились відео, чи я щось виклала в Вайбері, в групі, ви щось захотіли, пишете, в мене номер такий, то добавте ту рослину, все. Тому що по телефону, ну, зрозумійте, що 300 замовлень, і я це кожен раз буду перечитувати всі телефони, 300 телефонів, це якось буде так мені накладно. Емоції зашквалюють, реально. До мене ще такого не було, за скільки років я продаю квіти, такого б не було, що жінка замовляє квіти, я їй пишу геть другий номер. Вона сказала номер, я їй пишу в цей номер і не дивлюсь телефон. А це просто звернула увагу, тому що посилку вже відправила з тим номером.
От таке от. Сьогодні у нас таке, зранку ми з сестрою рослини копали, пакували. Потім сестра пішла варити обід, я пішла допаковувати рослини, чоловік зрізав виноград, сусідка прийшла, допомагала, чоловік племінниці прийшов, допомагав, зараз он ще дорізають, бо передають нам дощі і виноград вже залишати не можна вже. Так, і заодно хочу показати вам, у мене питали, щоб я не писала оце мені, тому що питаєте, знаєте, якось показую відео для того, щоб ви дивилися і знали. Відео показую все одно, пишете, питаєте одне і те ж саме. Показую ось еріантус гігантський, бо питали, якими розмірами він росте. Росте високий, а в об'ємі, я ще раз повторюю, в об'ємі рослина не має меж. Немає меж, тому що вона розростається з кожним роком. Все більше і більше. Так само, як і деревина росте у висоту, а кущі ростуть у ширину. Як би мені сюди залізти, показати вам ці два кущі. Ой, ой. Знаєте, як десь у плавнях там лазю. Ось дивіться, ось цей кущ, він уже ось на осінь підсох знизу. У цьому кущу, ось скільки ж цьому кущу, ну може роки 4 максимум. Він просто величезний. В діаметрі вже, мабуть, метри півтори. Височезний. Він росте швидко. Ось цей кущ, він такий самий, як цей кущ, що зліва, але я його просто викопала величезним і пересадила, просто пересадила. І він трошечки навіть по висоті, зараз відійду, там сонце світить. Ну, справа б нижче, ніж зліва. Да, от часом, бачите, на осінь вже він підсох знизу. Ну, вже осінь, сьогодні вже жовтень, 2 жовтня сьогодні. Ось бачите, який він. Чуєте звук? Викидає вже он свої стрілочки. Так, ще що хотіла сказати. Так, ще одне. Вислала одній жінці меморі. Стільки невдоволення, що вислала їй коріння, показувала у відео такі гарні поділки міскантусів. Я їй поясню, що міскантуси всі відрізняються один від одного. Я не можу меморі вам вислати ось таким пучком, тому що він геть по-іншому росте. Я ж кажу, подивіться відео, як я його копаю, як я його ділю, зрозумієте. Ну чого писати оце? І для чого знімаю ці всі відео?
От там такі гарні-гарні. Ну, ось такий міскантус. Ну, відрізняються цукровий, меморі і гігантський. Вони ростуть трошечки в сторону. Ось оці міскантуси, вони ростуть купкою. Звичайно, що буду висилати гарні поділки зверху зелене, а меморі росте в сторону. Я ж знімала відео, спеціально показую вам. Розповідаю, сьогодні відкопала звідси. Це, до речі, кущ, який росте 3 роки на одному місці. Він уже не такий вільний. От бачите, він вже став густенький. Я ж кажу, з часом він стає геть другий. Він більш стає скупчений, не повзе вже в сторони, як перші роки, коли земля вільна. Господи, почули, що я тут ходжу? Свиняки наші кричать. Просто людина б не розібралася, не знає, пише. Знаєте, це все образливо, тому що я ж це все показую. Розповідаю, щоб ви це все розуміли, щоб ви все бачили, показую, як я копаю, як я ділю, щоб ви це бачили все, як воно є. А то пишуть, що це ви мені вислали? У відео такі гарні поділки, ви мені вислали одні коріння, що я вам з меморіт вишлю? Оці штурпаки, от бадиля росте вверх, а коріння росте в сторони. Я обрізаю вверх, тому що коріння йде в сторону. Ну, не знаю, я ж це все показувала в відео і пояснювала все, що так воно і так, і так, що воно все відрізняється. <coughs> Якщо вам не ясно щось, краще запитайте, то, знаєте, таке напишете, потім, знаєте, як настрій псується від цього, що людина б не розуміється в цьому, а пише мені образливі речі. І хочу показати вам ще штенбергію зацвіла у мене є. Щось я тут її сюди посадила, де її не видно, геть буду пересаджувати. Це цибулькові осінні рослини. Боже, як вони кричать, ці свині. Молоді, ростуть, весь час хочуть жерти щось. Мілок. Мілок тут як тут. Ось така гарна рослина, з чимось схожа на нарциси. Мілок. Ти не штенбергія. Дивіться. Мілок. Ось такі жовтенькі, жовтенькі, ну чимось схожі б на нарциси вони. Ще в одному місці в не росте кущик, в другому місці тільки листя. До речі, друзі, зразу кажу, не продаю, не пишіть, не просіть, нічого відкопувати не буду. Я скільки разів знімаю відео, показую і кажу, що в продажу немає. Ви пишете, продайте, продайте, продайте. Ви і свій час витрачаєте, і мій. Ви мені написали, одна людина, і пішли. А мені в день приходить 100 повідомлень, 100. Зрозумійте мене, що мені треба кожному вам відповісти. Особливо, коли такі дурні питання задаєте.
Ось ще одна штенбергія, гляньте, яка краса. Купувала б 40 гривень цибулина. До речі, як це називається, розплідник. Я багато там цибулькових купую. Флоріум, о, у флоріумі. Подивіться, хто хоче, можливо, є. Ось така краса на осінь вам. Да, мілок? <laughs> Я прийшла сюди, і він уже тут. Що, друзі, прошу вас, подивіться відео, подивіться, прослухайте. Бо питаєте у мене ті речі, які я вам показую відео. Я для цього знімаю відео, щоб ви все побачили і не питали у мене, а скільки це коштує, а яка поділка, а якого воно розміру, а як воно росте. Просто у мене реально, друзі, нема на це часу. Роботи у нас купа. І ви ввечері мені написали повідомлення і пішли дивитися кіно. А я сиджу по 2-3 години ввечері і кожному із вас відповідаю на всі питання. Що будьте, друзі, трошки уважніше, коли дивитесь відео, слухайте, що я там кажу. Будь ласочка, прошу вас. Дивіться, як горобці у нас гарно їдять з курями, а повтікали вже. Вон там на бамбуку їх море, дивіться. Те, що нам не треба вдома, ні годівничок якихось виставляти. Вони у нас добре їдять і так. І в свинячих відрах з кашею клюють, і у курей клюють, і у собак клюють. Так що, друзі, ще раз прошу вас, будь ласка, дивіться уважно відео, слухайте уважно те, що я кажу. Тому що ви питаєте, скільки я показала відео про ці пенісетуми, і ви пишете мені, продайте, продайте, продайте. Я зразу ж кажу, я не продаю. Не продаю. От як я можу вам відкопати від великого куща поділку? Скажіть мені, будь ласка. От спробуйте вдома самі від великого куща відкопати поділку і побачите. Викопати весь кущ, продати вам одну поділку, далі що я з кущем буду робити? У мене немає місця, поки не готове, щоб саджати. Тому ось так, я ж і кажу, буде на наступну осінь, буде на наступну осінь. Ні, ви пишете мені зараз. Ну, хоч кусочок. Ну, кусочок я вам відкопаю, вишлю. Ну, у вас пропаде, ви скажете, а в мене не прийнялося, вишліть мені ще раз. І сенс в цьому, скажіть мені, будь ласка. Так що майте, будь ласка, терпіння. Я сама іноді рослини шукаю по кілька років, якусь рослину вишукую, яку хочу. Так що не все так легко дається, як ви думаєте. Ми свій садок збирали Більше 10 років оце саду вже нашому. Ну, останні куски он є і по року, і по два. А починала у 12-му році восени. Так що, друзі, все збиралося роками, не все так зразу виходить, як хочеться. Не все так вдається, як хочеться. Так що майте терпіння, будь ласка. І будьте, будь ласка, уважніші. Тому що ця вся писанина, я ж кажу, ще раз повторю, ви написали і пішли, а мені відповідати кожному з вас треба окремо. Хто щось питає. Особливо за розміри. Кажу, дивіться в групі. Я там нічого не бачу. Ну, якщо ви не бачите, то напишіть мені список рослин, які ви продаєте. Ну, зрозумійте, нема в мене на це часу. Немає. Так, все, вже заговорилася, вже 13 хвилин, бачу, розмовляю. Просто будьте уважні, друзі, прошу, будьте просто уважніші і все. Бо це забирає час. У вас це кілька хвилин, а в мене це забирає години. Так, завтра висилаємо рослини знову, потім роблю перерив на кілька днів, тому що втомилися страшно. І виноград, і посилки ці. У мене 2 дні вже стоїть посуд не митий, нема коли помити, а за прибирання в хаті взагалі мовчу. Так, тому висилаю посилки завтра і завтра знову буду писати. Можливо, ще сьогодні почну писати тим, кому буду відправляти на наступному тижні. Відповідайте, будь ласка, ваші оці сердечка ставлені мені нічого б не кажуть. Я одній людині вислала так, вона б стала сердечко, їй вислала, вона потім мені пише, на що ви мені вислали? Тепер ні сердечки не ставте, пишіть, що да, я готова отримувати рослини. Багато хто пише, що не готовий, десь там він за кордоном, чи десь там, десь в лікарню плягає, не дай Бог. Ну, все буває в житті. І наперед оплату б не беру. Зараз такий час, он у нас теж і шахеди, і ракети он вже прилітають, все буває. Так що наперед нічого не беру, тільки перед відправкою. Все, друзі. Зараз такий час, зрозумійте, що ясно, що <clears throat> хочеться і думаємо про найкраще, що було б як найкраще, але є б як є. І погода, он, і ці прильоти дають своє. Пішов десь. Все, друзі. Бажаю всім мирної, спокійної ночі, бажаю всім. Все буде наша Україна. Фразочку б не кажу, бо питали, де моя фразочка. Ну, мене були зовсім викинули з Ютуба, зразу заблокували, потім викинули з Ютуба. Відновлювалася, я про це вже розповідала. Не можу казати те, що хочеться, так що так.
І ще раз бажаю всім спокійної ночі. Оте моя фразочка. І всім пока.